Всім привіт! Хочу зробити огляд інструменту. Електричний пістолет для скобів. Тут йдуть і скоби, і цвяхи. У мене є два види скоб. І тут цвяхи також три види, певно. Або навіть і чотири. Фірма Parksaid. Такий ось. Один мінус, що немає кейсу. Ця коробка порвалася. Буде зробити для нього ящичок. Кабеля тут достатньо. Наче чи 2,5, чи 3 метри, чи 4 метри кабеля. Достатньо. Зараз я підключу. Буду бити скоби і цвяхи акації і сосна. Акація більш твердіший порода дерева, а сосна є сосна. Навіть можна і попробувати у липу. Так, щоб закласти скоби, тут доволі просто. Виймається така приспособа. <clears throat> Давайте спробуємо з менших скобів. Одною рукою не дуже зручно.
Ось. Вмикається ось тут. До речі, щоб воно не вистрілило, не дай Бог, тут йде запобіжник. Ось. Коли ви притискаєте, наприклад, ось, тоді можна стріляти. А так він не вистрілить. Підкручується ось тут. Так, це сюди, напевно, що самий потужніший удар. Давайте сосну. Дерево, сосна. Сосна лізе легенько. Давайте ще разочок. Так, липа. Спробую. Тут чуть-чуть не дожав. Потрібно добре втискати його, щоб. Ось. Так, зараз закладу. А, акацію. Так, спробуємо акацію. Давайте в торець. Акацію вже не хоче лізти так. Зараз спробую ще так. Бачите, акацію не хоче лізти. Має тої потужності. Так, зараз попробую другу сторону. Це був самий мощний удар. Навіть по звуку тут. Ось і не вилізло навіть. Не фокусується. Це була у нас довжина 15 мм. Так, спробуємо довший. Тут має бути наче довший. Так.
20 мм. Так. Потрібно тут оставити, бо пролізить. Я не хочу туди його пробивати, наприклад. Ну, сосна легенько лізе, ну, то чуть-чуть треба добити. Так, липа. Щось в липу не хоче лізти. Дивно. Ну, локацію навіть не буду пробувати, воно не залізе. Ось. Не вистачає мощності. Так, і зараз поставлю саме більшу скобу. Саме більше це тут 24 мм. 25. Да, 25 мм. Ось поставлю. Так, 25 мм. Так, у мене є ось така сосна, вона вже трухлява. Трухляве лізе, о, що це? Давайте спробуємо це прибити сюди. А тут, певно, що тройка. Ні, двойка. Чуть вилізли. Воно його не може пробити навіть.
Так що майте на увазі, якщо ви хочете собі мощний, то купляйте дорожчий. Це йде фірма німецька, але дешевша, получається, сама дешевша фірма в Німеччині, напевно, що. Так, зараз ще попробую цвяхи. Так, цвяхи у мене є 3 діаметри, точніше, довжина, не діаметр. Давайте так. Це тут йде тройка, двойка і 15. Давайте почнемо із саме менших. Щось воно навіть не хоче бити, чи що? А ось пішли цвяхи. Бачите, застрягли були дві скоби. Ось. І тут. Вдарив ще одну. Так, цвяхи лізуть добре. Трухляву сосну. Так. Це вже не трухлява. Тут треба чуть-чуть менші скручувати. Так. Липу також, зараз попробуємо акацію. Цвях повинен ліпше лізти, я так думаю. Ну, чуть-чуть не добиває. І це тільки саме менший довжина, саме менше. Зараз середню поставлю, яка в мене є. Так. Середній б'є. Нормально. Тут теж б'є, а акація, як завжди, не доб'є. Скільки не добиває. Так. І зараз, бачите, яка трухлява доска. Це я поміняв із дивана.
Дивану, можливо, було там, ну, 3 роки. Новий диван. Ось такі доски ставлять. Я сам переробив. Шашель поїв. Так, зараз ще поставлю цей самий довший цвях. Скільки він не доб'є. Так, заклав самий довший. Застряг. Ось навіть трухляву сосну не лізе цей цвях. Не може добити. Ось. Липа. Бачите, щось воно там застрягає чомусь. Це добре, що є блокування. Наприклад, якщо коло вас дитина буде, вона вам не вистрелить в голову. Люблять погратися. Так. Ну і акація, що вже самі побачили, скільки не доб'є. Неудобно одною рукою. Ось. До речі, хто хоче брати для скобів, беріть ширший. Я протупив і взяв ось такий. Це йде, певно, що ліпше він йде для цвяків. Скоби йдуть тут маленькі скоби, вузькі. Що ви цією скобою? Що ви приб'єте? Ну нічого. Це моя помилка дуже була. Там йдуть ширші. Це моя помилка.
Так, ось такий ось відеоогляд. Так що, кому було цікаво, повчально, ось такі, ну, ліпше не купляти. Але вирішувати вам. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе.